Вітаю, шановні слухачі курсу! Упродовж наших занять я, Ігор Хворостяний, буду вашим гідом у світі літератури. Ми спробуємо простежити історію національної словесності від фольклору і перших писемних пам'яток до сучасної української літератури, навчимося оперувати базовими теоретико-літературними поняттями, вироблятимемо навички аналізу художніх творів. Одразу хочу зауважити, я зроблю все від мене залежне, аби полегшити вам процес підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Проте важливою умовою вашого успіху є прочитання художніх текстів. Готуючись до виконання тестових завдань з української літератури, насамперед потрібно освіжити в пам'яті тексти всіх програмових літературних творів. І зробити це можете лише ви. Поради щодо того, як читати художній твір, ви знайдете в пам'ятці читача, якою розпочинається підручник «Лайфхаки з української літератури». А розпочати наші заняття сьогодні пропоную зі знайомства з усною народною творчістю або фольклором. Слово «фольклор» походить від англійських слів «folk» – народ і «lore» – мудрість, знання. Цим терміном позначають художнє відображення дійсності в формах колективної народної творчості, нерозривно пов'язаної з життям і побутом, світоглядом і філософією, психологією народу. Такий термін увів до наукового обігу англійський учений-археолог Вільям Джон Томс у тисяча вісімсот сорок шостому році. Рисами фольклору, що відрізняють його від писемної літератури, є: перше – усність. Фольклорний твір передається з вуст в уста. Друге – анонімність. Звісно, від початку існування фольклорний твір мав свого конкретного автора, проте він губиться у віках. Третє – колективність. Ця риса означає, що кожен виконавець-творець додає до тексту щось своє, особистісне, неповторне. Так автором фольклорного твору стає увесь народ. Варіативність. Один і той же фольклорний твір існує в різних варіантах, залежно від регіону. Традиційність. Термін, яким позначають відносну сталість словесного тексту. Це результат колективного збереження фольклору. А також висока художність, що відповідала духовним запитам творців. Звернімо тепер увагу на роди та жанри усної народної творчості. Як і в літературі, родів фольклору чотири, три основних і один проміжний. Це народні епос, лірика, драма, а також ліроепос.
Усі ці слова походять від давньогрецьких понять. Епос означає оповідь, розповідь. Це прозові сюжетні твори. Лірика походить від слова ліра, тобто домінантою в цьому роді буде музика, ритм, рима, емоція. А слово драма можна перекласти дослівно як дія, розігравання твору в особах завдяки специфічній організації тексту, тобто наявності реплік героїв і ремарок автора. Ліроепос, очевидно, поєднує ознаки епосу та лірики. Від першого він позичає сюжетність, від другого – віршовану організацію. Кожен рід реалізується у своїх різновидах, які в літературознавстві називають жанрами. Різновидами епічного роду у фольклорі є казки, легенди, бувальщини тощо. Жанрами народної драми є весілля, народні ігри, хороводи. Детально зупинятися на народному епосові та драмі ми не будемо, оскільки програма З Н О не передбачає вивчення творів цих родів. Натомість зосередимося на народній ліриці та ліроепіці. Народна лірика – це пісні, яким у житті народу відведено особливе місце. Вони побутують від найдавніших часів і до сьогодні. Їх виконують у сім'ях, на естраді, на самоті, як діалоги з собою. Різновидами народних пісень є календарно-обрядові, родинно-побутові і суспільно-побутові. Календарно-обрядові пісні – один із найдавніших пластів фольклору, який тісно пов'язаний з міфологією. У різні пори року виконували певні обряди і відповідні їм пісні, тому й розрізняють тексти зимового циклу, колядки, щедрівки, весняного циклу, веснянки, літнього циклу, русальні, купальські пісні і осіннього циклу, жниварські, косарські. Колядки виконують під час обряду колядування на різдвяні свята. У них звеличують господаря, бажають йому достатку, а за це в жартівливій формі просять винагороду. Щедрівки ж досить тісно пов'язані із тотемізмом. Це сукупність уявлень і вірувань у надприродний зв'язок між людьми, племенем, общиною, родом і окремими видами рослин чи звірів. Саме тому в текстах щедрівок так часто трапляється образ кози, як данина міфологічному світоглядові. Веснянки – це пісні, що мали закликати весну і гарний врожай, виконували їх під час весняних обрядів. Русальні ж пісні виконували під час русального тижня, наприкінці травня, на початку червня. У них, що й зрозуміло, поширеним є образ русалки. Купальські пісні виконували в ніч перед святом Івана Купала із шостого на сьоме липня. У ці дні хлопці й дівчата збиралися біля вогнищ, стрибали через них, тримаючись за руки, дівчата пускали вінки за водою. Жниварські ж пісні оспівують початок, хід і завершення жнив. Косарські виконувалися як супровід до праці під час косовиці та після завершення цих робіт.
Назва групи родинно-побутових пісень говорить сама за себе. Це пісні про кохання, про вірність закоханих, щирість почуттів чи зраду, родинне життя. У цих текстах тонкі нюансування людської душі втілені в проникливі образи. Колискові пісні теж належать до родинно-побутових. Соціально-побутові пісні – це твори про гірку долю людей в умовах соціальної нерівності, громадські та побутові конфлікти, природне прагнення народу до волі, пошуки шляхів кращого життя тощо. Існують такі жанрово-тематичні групи цих творів: рекрутські і солдатські, вони пов'язані з тяжкою воєнною службою, чумацькі, про візників і торговців, які перевозили на волах хліб, сіль, рибу та інші товари для продажу, кріпацькі, що розповідали про підневільне життя селян, бурлацькі, про селян, які, втікаючи від закріпачення, ставали на тимчасові заробітки, наймицькі та заробітчанські і подібного типу пісні. Найпоширенішими жанрами народного ліро-епосу є думи, балади і історичні пісні. Не намагайтеся розрізнити ці тексти за критерієм наявності в них історії, адже твори всіх цих жанрів можуть бути пов'язані з певними подіями чи постатями минулого. Спробуйте краще спочатку визначити, чи пропонований у завданнях ЗНО уривок із тексту не є думою, бо її знайти найлегше. Якщо ні, чи не баладою, а вже потім історичною піснею. Дума – це ліроепічний твір героїчного змісту, який виконується речитативом, тобто протяжним мелодійним проказуванням, у супроводі кобзи чи бандури. Дума має астрофічну будову, тобто текст не має поділу на строфи, стовпчики. Рядки в неї різної довжини, як правило, наявна дієслівна рима або рима відсутня зовсім. У структурі думи є три частини: заспів, інакше його називають зачин або заплачка, основна частина і закінчення – славослов'я. Балада – це жанр ліроепічної поезії фантастичного, історико-героїчного чи соціально-побутового змісту з драматичним сюжетом. Балада має стислий сюжет, швидкий темп розповіді, що зосереджена довкола центрального мотиву. Акцент у ній не на подіях, а на глибоких переживаннях. Найхарактернішим прийомом для балад є прийом метаморфози, тобто перетворення однієї форми образу на іншу, найчастіше людини на рослину. В історичній пісні висвітлюються історичні події, оспівуються історичні особи, ці тексти складаються за гарячими слідами подій. Твори близькі за змістом до дум, але відрізняються строфічною будовою, вони співаються, мають сталу мелодію.
Програма зовнішнього незалежного оцінювання передбачає знання абітурієнтом тематики, образів, змісту і художніх особливостей думи про Марусю Богуславку, балади «Ой летіла стріла», двох історичних пісень «Ой морозе морозенку» чи «Не той то хміль». Ці особливості детально відображено в навчальних матеріалах, які ви знайдете за покликанням після нашого відеозаняття. Окрему групу пісень становлять твори, авторство яких приписують Марусі Чурай. І хоч остаточно невідомо, чи існувала ця дівчина як реальна особа, чи це постать із легенди, висока художність цих творів більше, ніж переконлива. Ідеться щонайперше про пісні «Віють вітри, віють буйні» і «Засвіт встали козаченьки». Пісня «Віють вітри, віють буйні» наскрізь лірична. Вона відтворює глибокі переживання дівчини від розлуки з коханим. Саме цю пісню співає головна героїня Наталка Полтавка на початку одноіменної п'єси Івана Котляревського. Пісня «Засвіт встали козаченьки» розповідає про прощання козака з матір'ю та коханою перед походом. Побудовано цей твір у формі діалогу. Козак просить матір потурбуватися про кохану, бо ж війна для нього усвідомлена трагічна необхідність, а самотність матері й коханої – висока плата за свободу народу. Сподіваюся, мені вдалося бодай трохи спростити вам, шановні слухачі, процес підготовки до З Н О з української літератури. Наступного разу говоритимемо про давню українську літературу, дізнаємося, як зародилася книжність на наших землях, чому новгород-сіверський князь Ігор, зі слова про похід Ігоревім, після втечі з полону повернувся не додому, а поїхав у Київ, і яким фруктом, за легендою, любив ласувати Григорій Сковорода. А поки дякую за увагу! До нових зустрічей!